Вітаю! Я Калюжна Оксана Миколаївна, учитель початкових класів Харківської початкової школи номер 33. Маю вищу кваліфікаційну категорію та звання старший учитель. Я, як мама трьох дітей, розумію, що гра – найбільш доступний вид діяльності. Цікава гра підвищує розумову активність учня, і він розв'яже більш важке завдання, ніж на звичайному уроці. У першому класі діти вчаться читати за допомогою гри. Наприклад, гра «Футбол». Діти обирають м'яч, закидують у ворота і прочитують утворені склади. Також можна використати гру «Пілот». Дітки слідкують за польотом гвинтокрила від літери до літери і називають склади. Набагато цікавіше розв'язувати приклади на хмаринках. Дитина обирає хмарку, яка сподобалася найбільше, і знаходить значення виразу. На уроках української мови учні з великим задоволенням грають у мовні розвиваючі ігри. Наприклад, при вивченні теми апостроф вчаться обирати правильний запис слова. Обирають слово і перетягують в комірку. Правильно чи неправильно? А при вивченні теми іменник можна закріпити свої знання за допомогою вікторини. За допомогою хмари слів створюємо візуалізацію правила про прикметник. Гру Kahoot використовуємо для перевірки розуміння тексту або з'ясовуємо прогалини в знаннях з тієї чи іншої теми. Навіть вірші легше вчити, граючись. Якщо зробити графічні малюнки до кожного рядочку, учні з задоволенням і легкістю декламують поезію. Я вважаю, що навчання повинно приносити задоволення. Якщо дитині цікаво на уроках, це обов'язково принесе високі результати.